Осусів має піти у відставку. А влада зобов'язана піклуватись про Одеситів і робити конкретні справи з такими вимогами в день проведення сесії міської ради незадоволені Одесити прийшли на Думську площу. Біля входу в міську раду зібралися обмануті інвестори будівельних компаній, мешканці приватного сектору, чиї будинки мають бути знесеними, активисти єдиної опозиційної партії Змін» та багато інших одеситів, які не задоволені політикою міської адміністрації. В отношениях Костичева цей чоловік не відповідає взагалі своїй довгості. Він ліквідував забрав від нас до останньої копійки. до останньої копійки. і як пенсію. И как льготы, и как транспорт пошел очень плохо работать. Я не вижу больших таких сдвигов в лучшую сторону и наведение порядка в коммунальном хозяйстве города Одессы. И в общем-то работы не видно. Жизнь не улучшилась. Жеки не работают, значит, коммунальные предприятия города не осуществляют должным образом э, свои функции. Вот. И Таким образом, но с другой стороны, по пятницам почти в каждом ЖК накрываются поляны, откуда-то берутся деньги на это все в отношении ЖКХ. Это вообще темный лес, который только видим от костусева, что он нам снизил. Ничего не снизил. Сейчас горячую воду дали, но обратки везде сняли во всех домах. И чтобы набрать ванну, нам нужно... Вообще не знаю, четыре наверное. ловим, когда это горячая вода бывает. Мы живем на улице уже по 60-50 лет. Мы не какие-то, как нам говорят, на холстрой. Сейчас у нас полгорода на холстрой. И мы хотим отстоять свои права. Почему мы, одесситы, не можем жить на своей земле, одесской, а какие-то китайцы, корейцы, вьетнамцы должны там строить паркинги? Партия Фронт Змін надала можливість кожному висловитись так, щоб його почули всі. На думських встановили вільний мікрофон. Сказав: "Надо вибрати чоловіка, щоб якого ми вибирали. Ми вибирали. Почему у нас відняли право голоса? Почему ми голосували, і ніхто нічого не учёл?" Как этот мэр пришел к власти, тоже понятно. Какие силы были брошены. Я бы хотела, чтобы руководители всех оппозиционных сил на следующие выборы выстроили народ. Зділані хороше вучення, тому щоби змогли правильно ролюді присікати фальсифікації. Обурення одеситів можна зрозуміти. Команда професіоналів мера та сам костусів виявилося неспроможними виконати передвиборчі обіцянки. Цілий рік люди чули тільки слова, а будь-які звернення до влади ні до чого не призвели во время виборів. городского голови фронт змін придупреждав, що костусів учинів вредний для здоров'я одеситів. Поэтому вы знаете, Алексей Алексеевич, это уникальное явление для Одессы само по себе. Человек, который незаслуженно стал мэром, он не мог им работать, он просто не знает, как работать мэром. Он занимался исключительно только собой. Он занимался только тем, чтобы сегодня разбазаривать городское майно, это ему удаётся с особым искусством. Якщо Костося не вирішить піти з посади міського голови за власним бажанням, його звідти попросять. Партія Фронт змін продовжує готувати референдум Что этой ставки мэра? Есть решение в суда о выдаче посвящен для выборцев. Мы будем добиваться в любом случае. Решится господин Костусев на собственную отставку? Не решится. Мы будем добиваться проведения референдума в городе Одессе. И тогда одесситы смогут выразить свою истинную... відношення к дійству ще як з'ясувалося ще до початку сесії, Косусев знову несподівано захворів. Чи правда це або він просто злякався показатися на людях? достеменно невідомо. Про то вочовить закономірність, як правило, перед скандальною відставкою наші чиновники раптом хворіють і беруть лікарняний, аби невздовзі піти і звільнити людей від себе. Олександр Виноградов, Євген Воєтенко, телекомпанія Круг.